Людей багато на землі, та всі черстві серденька мають, ще й очі їхні завжди злі, вони в собі гнилий кусок тримають. Немає в них ні ласки, ні жалю, лише за своє я завжди згадають. Тебе лише за бруд завжди вважають, бо камінь очі їм закрив. Як жаль, що я таких людей знаю, та лиш добра я всім бажаю. Люблю, бо це так треба, знаю, щоб навіть ворога любить. Для нас усіх є дві дороги, куди ж наступлять твої ноги? Чи вибереш сьогодні ти Отця, а може, ти людина вже світська? Якщо сьогодні Бог з тобою, ти вистоїш, пройдеш ти скоро усі дороги кам'яні, повір обов'язково. Гостями на землі нам бути дано, уже чекає на нас той корабель, що в вічність і тебе, й мене провадить, щоб ми співали радісних пісень. Не буде там ні смерті, болю, щасливе місто Бог готує нам. Проте покинути чи ти готовий буденність дім, що все життя збирав. Поки ще час дає нам змогу, каяття чекатиме на нас, бо ми рушаємо в дорогу, щоб нас зустрів наш любий Спас. Амінь.